Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Сьогодні будемо готувати такі смаколики. Кожен з вас їв, але мало хто готував вдома. Це чіпси.
За все своє життя я ні разу вдома чіпсів не готувала. Картопля завжди є, завжди є картопля, але чомусь здається, що вони такі не, не вийдуть. Не вийде зробити їх, да.
Такі хрусткі, такі тоненькі, як в магазині.
От саме такі хрусткі, знаєш. Колись бабуся нарізала їх якось так тоненько в олії, жарила, але вони вийшли такі м'якенькі, як картопля, типу.
Не те.
Да, не те.
І перше, друге, а друге ми будемо робити за двома рецептами. Тобто ми в інтернеті знайшли два рецепти популярних, за якими готують. І ми хочемо спочатку за одним приготувати, попробувати, які вони вийдуть, і за другим так само.
Нам треба з тобою вирішити, хто буде які готувати.
Двоє будемо два готувати.
Ну, так не прикольно.
Да, так буде швидше.
У нас на столі є картопля. Далі у нас є кукурудзяний крохмаль, у нас є оцет, тертка і паперові рушники. Зараз самі зрозумієте, що для чого вам нам потрібно.
Так, отже, у нас буде два рецепти, як я вже казав. Перший рецепт ми будемо варити картоплю, а другий рецепт ми не будемо варити картоплю. Значить, на перший рецепт нам потрібно поставити картоплю на пюре. У нас тут є вісім картоплинок. От саме по чотири картоплинки ми візьмемо. Во, чотири картоплинки чотириста грам буде.
О, так ідеально.
Отак візьмемо. Значить, зараз ми просто варимо картоплю на пюре. А далі, поки вона буде варитись, ми займемося іншим рецептом, да?
Угу.
Щоб вона швидше зварилась, ми її поріжемо на чотири шматочки. Сіль, перець треба, ні?
Да, посолити. Хватить, ти що? Тут ми будемо смажити і займатися нашою тою іншою картоплею.
Значить, за другим рецептом нам потрібно просто картоплю нарізати тоненькими шматочками. Ну, у нас є ось така тертка. У кого є кухонні комбайни, які можуть нарізати, я вас вітаю. <laughs> Вам пощастило. Не знаю, Аня, нормальні шматки чи ні? Чи затовсті вони будуть?
Мені здається, затовсті.
Во. Ну, оця штука тонше не наріже.
Як на мене, трохи товстувато, Толік.
Ну,
Може, самим, може, ножиком? Ну,
ножиком ти наріжеш так тоненько?
а чого ні?
Аня забракувала тертку, сказала, давай ну я попробую ножиком. Ага. Точно тонше. Ти такі самі шматки нарізаєш.
Ну, так вони, дивися, вони...
Добре, ти нарізай, я буду натирати собі далі.
Ну, дивись, Толік, ну давай, ну, ну, для чого зараз сперечатися? Мій шматок ідеально рівний, твій тут або товстий, тут тонкий дуже.
Ну.
Мій буде ідеально рівномірно прожарюватися.
Ну, скажімо, ножиком нарізані вони вийшли гарніші і рівніші. Тому що от ти є терткою, то вони такі з різних сторін по-різному, а ці то більш-менш якісь рівненькі, що мої, що Аніні. Ось такі шматочки в нас вийшли. Може затовсті, але я думаю, що вони ще, як будуть смажитись, то воно ще може зменшитися в об'ємі.
Ну, от у мене взагалі тоненький виходить, дивись.
Оцей взагалі тоненький в тебе вийшов, да?
Класно. Поставила каструльку, якраз у мене закипіла водичка. Заливаю вже закип'ячену в чайнику, так мені швидше. Даю чайну ложку солі і столову ложку Оцту. А тепер кидаємо сюди картопельку нашу порізану. Треба це все швидесенько. Цю всю картоплю нам треба проварити ось такій кип'яченій воді три хвилинки.
Чіпси зварилися, ми зараз зільємо з них водичку, <laughs> аби ще їх не вилити. І зразу їх викидаємо у холодну воду. Промиємо.
Не гаряче.
Від Холодна вода, чого вона має бути гаряча. Так, тепер розстеляємо паперові рушники і треба їх висушити. Поклала.
Ти дуже добре воду вичавив, щоб воно не капало.
Воно буде все рівно капати. О, бачиш, який шмат попався. Викладаємо це все на паперові рушнички. Їх треба потім просушити добряче. І зверху прижимаю, так само вичавлюю всю воду звідси.
Ну, на сухо ми прям не висушимо.
Далі нам треба картоплю обвалити в кукурудзяному крохмалі.
Ти постав, постав цю штуку.
Ну так, через сито, щоб її там не було сильно багато.
Ну, це, це трошки дурна ідея, як на мене, такого через сито обвалювати.
А як ти хочеш робити?
Краще кожен окремо обвалити.
Типу з двох сторін змочати, а не забагато так буде?
Да, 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 да. Воно так чи інакше вбере однаково.
Думаєш? Я думаю, що так воно все лишнє постікає. Ну а як ти хочеш, якщо не так? Просто в миску і там все обкачувати?
Не робити собі геморою.
А то не забагато буде крохмалю?
Оказується, що так добротненько воно все, бачиш, воно поприлипало деякі шматочки. Зараз ми його...
До речі, картопля вже зварилася. Зараз треба злити воду і поки що ми нічого з нею робити не будемо. Ми візьмемо тако, обваляємо всю картоплю в крохмалі прямо в мисці, а потім через сито вже перед тим, як смажити, просто лишній крохмаль вже поскидаємо ось так.
Цікава дуже, друзі, історія про те, як взагалі виникли чіпси. Це було давно, ще в дев'ятнадцятому столітті, і в одному з ресторанів чоловік замовив картоплю. Кухар приніс чоловікові картоплю, на що той сказав, що вона занадто товста, товсто порізана. Сказав йому приготувати набагато тоньшу картоплю за три хвилини. І наш шеф-кухар нарізав цю картоплю так тонко, наскільки це було можливо, посмажив її в олії і приніс йому. Вона так хрустіла, що навіть люди, які в ресторані сиділи, теж захотіли таку картоплю. Чоловіку вона насправді дуже-дуже дуже сподобалася, і він забирав таку ще, та і люди почали таку замовляти. З часом вже, вже, вже згодом, через три роки, цей шеф-кухар відкрив вже свій ресторан, де головна коронна його страва була чіпси. Поки ми тут пригадали історію чіпсів, наша олія вже розігрілася, і я ось так потрошки. Друзі, смажити треба на великому вогні, на великому вогні до золотистої шкуринки. До речі, я от вже бачу, що це буде просто капець. Настільки вона виходить хрустка, справді така, як чіпси. Реально, друзі, я в шоці. Просто. Але, друзі, вони дуже шкідливі, і це доведено дуже багатьма дослідженнями. Навіть немає сенсу тут щось там оскаржувати, тому що вони і не тільки для зайвої ваги шкідливі, але і дуже-дуже багато різних захворювань, онкологічних, виникає, якщо ми будемо забагато їсти цих чіпсів. Дивись, це просто. Скажи.
Поки Аня смажить ці чіпси, що я зробив корисного в цьому житті? <laughs> Зараз покажу. Я взяв картоплю, яку ми зварили, злив воду, ну там трішки води залишив, буквально грам тридцять, і перебив її повністю на блендері. Получилось ось таке пюре. Воно тягуче, не таке просто, як пом'яте, а от перебите на блендері. Тоді воно таке тягуче виходить, як клей. Далі ми сюди додаємо так само кукурудзяний крохмаль, ну, але це вже пізніше все зробимо, хай ми з цим закінчимо.
Що, друзі, робить Толік?
Дуркою займається.
Взяв <laughs> таку серветку і вирішив їх просушити від олії, тому що олія теж розм'якчує.
<laughs> Да, вони стають менш хрусткими від олії, тому я вирішив прибрати її звідси повністю.
Але як тобі взагалі на вигляд вони?
Ну, на вигляд прикольний. Зараз ще додамо сюди паприки, ще щось таке.
Як куплені, знаєш?
Чи як паприки копченої, якогось там солі, дамо перцю. Все. І так кожну порцію окремо викладай на окремій, щоб, да, щоб олія не змішувалася.
Серветочки.
Бо ти, виходить, нове накидала, да? І олія полилася вся на них вже. Ми з Анею колись ще давно там балувалися чіпсами, як <laughs> їли їх трішки. А зараз щось, я навіть не пам'ятаю, коли ми останній раз їх купляли. Так, тридцять грам. Це я вже відважив крохмаль сюди, на пюрешку. До речі, оці чіпси будуть печені у духовці.
Ще просто, коли я була вагітна Лукою, потім вже Адамом, якось мені кортіло цього всього. Ми, по суті, нам не було чим зайнятися, ще Лука був. Луки не було, Адама не було, дітей не було, і ввечері ми дивилися, по суті, одні фільми. Толік з роботи приїжджав з пачкою чіпсів, а то й двома, і ми так їх лопали.
О, ти приїжджав коли? Раз в місяць?
Ну, але це тривало недовго, тому що все-таки я стала на вагу на вагі і побачила невтішну цифру. Я за, що я за першою і за другою вагітністю набрала двадцять кілограм за першою, двадцять п'ять за другою, так що, ну, ще чіпси тут вже було б занадто.
Крайні чіпсики Аня повиймала. Я їх зараз порозкидаю по цій порушничкові і все. З цим рецептом, можна сказати, завершено. Тільки вони зараз захолонуть, і ми ще, кажу, спеціями посипемо їх і перемішаємо. І тоді це вже буде дійсно вже все.
О, Толік так назбивав.
Гарно.
Гарно. Все. Знаєте, що, друзі, я вам скажу? Ось тут починається найцікавіше, тому що посмажити чіпси ми посмажили, але ж ми вибрали на свою голову ще й другий рецепт, не такий надто простий, як на мене.
Нормальний рецепт теж. Він, напевно, буде легший, ніж цей, що ми робили.
Ну, мені просто, знаєш, хочеться спробувати такий варіант теж, тому що, ну, ми то зазвичай нарізаємо картоплю для чіпсів.
Ми зазвичай не робимо чіпсів.
Ні, ну, зазвичай, зазвичай всі як думають, нарізав картоплю, посмажив і все.
<laughs> Взагалі.
А тут зовсім інший рецепт, розумієш?
Аня тут заколотила, але я покращу трішки. Насипемо ще сольки і дамо ще копченої паприки чи паприки.
Мені вже сюди пахне. Ой, ти вже, ну ладно, хай, хай буде, ти що?
Ну то ж, то чіпси, що ти хочеш? Чіпси мають гарно спеціями бути.
Ну,
А тоді ці самі, е, чуєш, тоді оці теж паприкою ми візьмемо? Чи паприка?
ну можна.
Паприка.
Копченою?
Да. Ну, щоб однаковий вже смак у них був.
Ну, давай. Але я хотіла їх зробити якісь пекучі.
То у нас нема пекучої паприки. О, диви, диви, які чіпси будуть, бачиш, червоні?
У нас є. Ну.
Щось я, може, перестарався з цією паприкою, ні?
Ну, зараз побачимо. Бляшка є? Ех, я хочу вже посмакувати.
Я думаю, що вони зараз охолонуть, підсохнуть, то може не будуть такі м'ягенькі, да?
Вони пі-, вода. Ну, ну, не всі.
Чи, можливо, будуть? Товстіші не будуть. Врахуйте один факт, що домашні чіпси, вони ж не йдуть ідеально нарізані, так як е, магазинні, що там іде лінія і вони все під міліметр один нарізані. Тут е, вони йдуть з одного боку тонші, тут хрусткі. А тут а трошки, це те, що я різав на терці, бачиш?
Угу.
А тут воно товстіше, то воно не може і не буде таке хрустке. О, так само і це, бачиш, воно не буде таке хрустке. Во. Воно буде як жарена картопля. Оцей взагалі класний шматочок. Тобто, е, якщо правильно нарізати, можливо зробити їх по смаку, такі як магазинні, але якщо за товсті шматочки, то воно буде м'ягеньке.
Ех, не знаю я, що це буде.
Зробили ми такий саморобний рукав, да? <laughs> Да, їздили сьогодні в місто і реально забули купити.
З торбинки.
Так, нормально?
Не знаю.
І такими капельками вичавлюю його.
Коханий.
О, зразу по дві капельки буде, диви, як класно. <laughs>
Ну, знаєте, друзі, це діло не з легких. Вичавлювати оцю всю фігню.
Що то виходить таке? Оце я не знаю, що ти поначавлювала, ці коняки.
Я давай <laughs> зараз накриваю ще одним пергаментним.
Бери ложку і згрібай, <laughs> оце от що ти спочатку поначавлювала.
Ми взяли ще один такий пергаментний папір.
Накриваємо зверху і розчавлюємо все, що ми там понароблювали.
Ну, давай. О, то слухай, я, на, мої кусочки будуть дуже великі. Ого.
Ну, не так, щоб від сили розчавлюємо, ну так. Чавимо трішки. Ані ні коняки, то то, то я не знаю. Там одним чіпсом пів сіла наїсться.
Давай я зберу, чуєш?
Мені аж страшно їх чавити, слухай, може цей?
Давай, чави, там місця багато. Буде, у нас будуть великі мега-чіпси.
То мега-мега чіпси вже. Ти що, сміється? Взагалі два склеїлись. Ні, мені цей рецепт щось не подобається.
Правда?
Все, можна мені з'їсти одненьку?
Дивіться, зразу видно, де Толікові, да? А де Аніні? Аня просто голодна, того каже, треба побільше.
Друзі, відправляємо це все діло на п'ятнадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів, в розігріту духовку. Побачимо, що з цього вийде. Духовка наша така, знаєте.
Так, значить, скидуємо сюди всі наші чіпсони, які ми тоді нароблю, на, понароблювали за нею.
Не так кругла, як ми граємо.
Да? Дивись, які ми чіпси робимо, Адам. Такі чіпси любиш їсти? Чуть-чуть, Толік, чуть-чуть.
Копчену паприку чи паприку.
Ой, ти, ти вже забагато, хватить. Толік, хватить.
Так це на всі. І що, чесник теж туди давати?
Часник, да.
Слухай, а паприка з чесником, це щось не то буде. Ну давай.
Все, хватить, хватить, ще солі, ще солі, ще солі.
А як вони підсохли, то як воно поприліпає туди?
Давай, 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 тепер перемішуй, да.
Ще солі?
Все, перемішуй.
Ну,
Так гарно це задивитися зі сторони.
ну слухай, пахнуть прикольно.
Да? Зараз ти їх поламаєш. Ну, чесно, друзі, це просто запах куплених чіпсів. Я не знаю, які вони насправді будуть.
Ось така в нас вийшла ще одна. От уже ми брали менше цього, і ось такі чіпсики мають вийти, побачимо. Ми зараз все виймемо, другу бляшку виймемо так само, і тоді вже вам покажемо фінальний результат, які ті вийшли перші, і які вийдуть другі. Чесно кажучи, Аня каже, це сумнівний такий рецепт, щось вони такі незрозуміло, які будуть, але от просто для цікавості захотіли ми от спробувати, що з цього взагалі вийде. Що, друзі, я вам можу сказати? Оцей другий рецепт, оце печіння в духовці, саме вареної картоплі на чіпси, воно мені не подобається. <laughs> Ну як мені, воно, нам з Ані воно не зайшло, скажімо так. Тому що, як автор цього рецепту, по якому ми готували, розказувала, що воно все має хрустіти і в результаті виходять супер-дупер хрусткі чіпси, це неправда. Хрусткі вони не виходять. Тому що дивіться, яка складається ситуація. Якщо вони хрусткі будуть, вони отакі пригорівші будуть. А якщо вони не хрусткі, то вони отакі біленькі, ще не згорівші. Тобто хрустке буде в даному рецепті тільки згорівше.
Логічно.
Ну, бач, і тут як відриваєш, бач, тут пюре ще остається всередині. Тобто зверху і знизу то воно підсмажується, да? Шкоринки.
Ти неправильно віддираєш.
А як? А всередині пюрешка виходить. Тобто я, наприклад, навіть якщо ми будемо чіпси готувати, я по цьому рецепту готувати їх не буду. Ну, типу,
Але знаєш, чим мені подобається цей рецепт?
що вони без олії?
Тут жодної краплі олії, вони не смажені. І такі чіпси можна легко давати дітям, щоб вони собі, знаєш, смакували до фільму, до мультика.
Ну, хоча, знаєш, що я тобі скажу? Може, кажу, може ми щось неправильно зробили в цьому рецепті. Може таке бути?
Ні, не можу.
Нічого. Може там, як я не знаю, може тонше треба було ці штучки робити. Хоча вони вже і так тонкі, куди ще тонше?
Ти казав допікати, я взагалі казала, давай викинемо цю ту штуку. Простіше, знаєш, взяти хліба чорного, знаєш, бородинського, насушити сухариків дітям з сіллю. І смачно, і корисно. Я, до речі, так вже робила. Тому що от саме заморачуватися з чіпсами, ну, таке собі. Я, друзі, готова спробувати чіпси. Ну, як на мене, ідея цікава. От, ну, такої от прям дуже вдалі ти береш, вони ніби тут і такі, знаєте, хрумкі, можна їх зробити. Але треба тоньше якось зжати і, ну, ну, не знаю, зараз спробую.
А вони навіть не хрустять. <laughs>
Ну, вони не хрустять, але смак у них, оця копчена паприка, вона нереально дала такий, знаєш, смак купленого, купленого чіпса. Блін, ну от не знаю, але є щось в цьому, знаєш, смачне. Вони от смачні, чесно. Ммм. А ну, Лука, пробуй, як тобі, чи добре? Ну, як тобі?
Смачний, але з
Зам'який? Так, беру ще ось цього чіпсочка. Не знаю, чесно, друзі, що з цього вийшло.
Ну що вже?
М-м-м.
Позалені? Ну що вже?
Да, да. Смачно, але дуже жирно. Дуже жирно. М-м. Ну, вони такі теж м'якенькі виходять. Нагадують мені більше куплені по смаку самому, не, не, по, не по чому іншому, по смаку, саме ось ці, з паприкою, там, де дуже багато Толік дав. Але ось ці по консистенції як куплені, розумієте? Як тобі ці?
Я куплені.
Які тобі смачніші? Ті чи ті? Ті тобі смачніші, да?
Так, ну з чого почати? Давай ну я з твердіших почну.
Тут двоє.
Ні, ну по смаку, оці смажені в олії, то вони нагадують чіпси. Але чомусь вони не, ну не знаю, що вони не хрусткі.
Ну, давай вибери якийсь такий хрусткіший шмат.
Оцей хрусткіший.
Ну, давай, кусай його.
Бачите, тонший, то він хоч хрусткий.
Чи він хрумтить?
Ну класно, але все рівно то не куплений. <laughs> Ну не те, все рівно.
Ну, хрумтить.
Хрустить, хрумтить, але всередині він м'ягенький. От шкуринка якби товста, а сама серединка така м'ягесенька.
Угу, угу, угу.
Можливо, через те, що, бачиш, їх треба тонше нарізати, і ти типу жарила на великому вогні, а треба було взяти на малому вогні, і щоб вони довше побули в олії.
На малому вогні навпаки вони здається, ну, не знаю.
Отакі вони мають бути, бачиш?
Ну, та я такий попробую.
Ну це пересушені, ні.
Ну, та я попробую такий.
Ні, не то. Ну давай ці ще попробуємо. Твій великан.
Ну, скуштуй.
Ці чіпси воно отако їсти, бачиш? Скручуєш трубкою. <laughs>
Ну, що тобі?
На смак, да. Аня правду сказала, що вони дійсно як куплені оці.
На смак скажи, ну взагалі.
Да, бомба. Ну, але вони не хрусткі, це не те.
Не знаю, друзі, що вам сказати. Експеримент вийшов цікавий. Але не тими і не тими ми не змогли передати смак реально, таких, знаєте, оригінальних чіпсів. Та, в принципі, ти їх і не передасиш, тому що це особлива рецептура, це приготування зовсім, розумієш, так само особливе. Воно нарізається все, як така рівнесенько.
Ну, якщо в цих чіпсах взяти, що ми смажили на олії, от один з десяти попадається такий, що такий от більш-менш схожий до магазинних чіпсів. Але кажу, якби ми тоненько все нарізали, я думаю, що вони були б хрусткі, гарненькі, смачненькі.
Як...
Ці, оці чіпси, я не знаю, ті, що ми пекли в духовці, то вони, вони всі м'які.
Але вони смачні.
Да.
Як на мене, друзі, краще приготувати раз в місяць ось такі чіпси і е, перекусити, так, посмакувати, я скажу, аніж купувати їх в магазині. По-перше, ти витрачаєш чималі кошти, а по-друге, це реально шкідливо.
Добре. А як на мене, друзі, я їх вдома більш ніколи в житті готувати не буду. Я їх піду куплю собі пачку раз в місяць, посмакую, і на цьому все закінчиться. Я більше не хочу з ними морочитися. Можливо, в майбутньому у нас буде кухонний комбайн, який вміє нарізати тоненьку картопельку. Тоді ми ще раз спробуємо. Зараз ні, не хочу. Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку.
Хто на нас ще не підписався, друзі, підписуйтеся на нас.
Та зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.
Отакі, що можна готувати, да?
Угу.
Ну, таке во, я більш не буду. Забудь про, забудь про цей рецепт, видали його з своєї голови і все.
Ну, мені смачно.